О! дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Йду на, йду на річку Болохівку. А зараз котра година? Без двадцяти п'ятнадцята. Сонечко вийшло. Зранку було хмарно, але тепла погода. Ну, зараз сонечко вийшло і ще тепліше стало погода. Тому йду на рибалочку, подивлюсь, що воно піймається. Сьогодні день синички. Першу рибку треба відпускати. Такий порядок і таке повір'я в народі. Ну, подивимось, що воно буде ловитися. Може, я її не спіймаю, але подивимось. Все, прийшов. Ось вода тече. Так. Хоч і ось, осінь глибока, але оці кліщі. Вчора мені кліщ трапився на, ру-, на руці був. Ну, трохи, трохи побільшало води. Ну, будемо дивитися. Добре. п'ятнадцята година п'ять хвилин. Піймав першу рибку. Бистрянка. Треба відпускати першу рибку. Та й ще й треба відпускати, тому що це бистряночка. А вона занесена в Червону книгу України. Ловити заборонено. Ну, то будемо відпускати. Це так. І день синички сьогодні. Треба рибку першу відпускати. О, відчепив гачок. О, пливе рибка. От так. Все. шістнадцята година тридцять хвилин. Йду додому. Поймав один. Піймав дві рибинки гарненькі. Ну і все, все, сонце заходить. Все. Доволі сьогодні. Хватить.